Тема уроку: Зовнішня політика, Українсько-московський договір тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, воєнно-політичні події тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. Історія України, восьмий клас. Ще від літа тисяча шістсот сорок восьмого року між Гетьманщиною і Московською державою розпочалося регулярне листування та обмін посольствами. Богдан Хмельницький схиляв царя до рішення розпочати боротьбу за польський престол, обіцяючи допомогу московському самодержцю. Він прагнув убезпечити себе від угоди між Варшавою та Москвою. Щоб підштовхнути царський уряд до союзу з військом Запорозьким, Хмельницький у червні тисяча шістсот п'ятдесят третього року дав зрозуміти цареві, якщо той і надалі зволікатиме з розв'язанням українського питання, то Україна укладе союз із Османською імперією. До того ж гетьман наголосив на вельми неприємних наслідках такого союзу для Московії. першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят третього року Московський земський собор вирішив, цитую, гетьмана Богдана Хмельницького і все військо запорізьке з містами і землями прийняти і розпочати війну проти Польщі. До України було відряджене велике посольство на чолі з боярином Василем Бутурліним. Зустріч і переговори, вручення царської грамоти і клейнодів мали відбутися в Переяславі, старому козацькому центрі, звичному до проведення великих рад. Вранці восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Богдан Хмельницький скликав закриту старшинську раду, яка мала схвалити прийняття протекторату московського царя. Під час цієї ради старшина запропонувала скликати ще одну раду – генеральну, яка відбулася на міському майдані Переяслава вже пополудні восьмого січня. Після підписання Переяславських угод були укладені березневі статті, згідно з якими гетьмана і старшину козаки мали обирати на раді, українська адміністрація та суд лишалися самостійними й не підпорядковувалися Москві, збирання податків покладалося на український військовий скарб, кількість козацького війська встановлювалася у шістдесят тисяч осіб. Козацька держава погоджувалася виплачувати грошовий податок на користь царя. Дозволялося встановлення дипломатичних відносин війська Запорозького з іншими державами, окрім Туреччини та Речі Посполитої, за умовами повідомлення про це цареві. Підтверджувалося право київського митрополита та всього духовенства на маєтності, якими вони володіли. Передбачалося утримування московських військ на кордонах війська Запорозького з Річчю Посполитою. Московський уряд зобов'язувався вступити у війну проти Речі Посполитої навесні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року.
Після Переяславської ради Московська держава вступила у війну з Річчю Посполитою на боці Гетьманщини. Головні воєнні дії розгорталися на території Білорусії та Смоленщини. На вимогу царя в травні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Богдан Хмельницький направив туди вісімнадцятитисячне козацьке військо, очолюване наказним гетьманом Іваном Золотаренком. До кінця тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року південь Білорусії та всю Смоленщину було захоплено московськими військами. В жовтні-листопаді тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року тридцятитисячне польське військо на чолі з коронним гетьманом Потоцьким вступило на Поділля. Воно діяло з надзвичайною жорстокістю, безжально знищуючи місцеве населення. В січні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року відбулася битва під Охматовим між польсько-татарською армією та козацько-московською армією. Противники билися посеред поля в лютий мороз, обидві сторони втратили до тридцяти тисяч осіб. Битва отримала назву Дрижипольська. Ніхто з них не здобув переваги, але й не мав сил продовжувати воєнну кампанію. Просування московсько-татарського війська вглиб українських земель було зупинено. В цей час становище Речі Посполитої було надзвичайно складним. В неї з'явився новий ворог. А скориставшись поразкою Польщі у війні проти козацько-московських військ, шведська армія навесні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року захопила більшу частину земель польської корони і всю Західну Литву. Московський цар був занепокоєний успіхами Швеції, потенційного претендента на володіння всім Балтійським узбережжям, тому вирішив кардинально змінити свою внутрішню і зовнішню політику. Суперечності, що загострювалися між Московською державою та Швецією через Балтію, призвели в травні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року до війни. Воювати на два фронти для Московії було обтяжливо, і вона погодилася на пропозицію виснаженої війною Речі Посполитої про перемир'я. В серпні-жовтні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року у Вільні, Литва, відбулися московсько-польські переговори, які закінчилися укладенням Віленського перемир'я. Віленське перемир'я було укладено в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році між Річчю Посполитою та Московською державою. Причини укладення полягали в бажанні Московії уникнути війни на два фронти та прагненні Речі Посполитої підписати мирну угоду з Москвою для поновлення сил.
Зміст перемир'я полягав у тому, що, по-перше, воєнні дії між Московією та Річчю Посполитою припинялися, по-друге, домовленість про спільні воєнні дії проти Швеції, третє – обрання московського царя на престол Речі Посполитої після смерті Яна Другого Казимира, четверте – територія Гетьманщини обмежувалася Київським воєводством. Наслідки для Гетьманщини були несприятливими, тому Богдан Хмельницький вбачав у перемир'ї порушення березневих статей і нехтування інтересами Гетьманщини. Він розпочав переговори про створення військово-політичного союзу проти Речі Посполитої зі Швецією та Трансильванією. В кінці тисяча шістсот п'ятдесят шостого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років відбувся спільний похід трансильванських і козацьких військ проти Польщі. Наприкінці грудня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Богдан Хмельницький без відома Московії вирішив підтримати вторгнення в Польщу трансильванського князя Дердя Другого Ракоці. Трансильванський князь швидким маршем пройшов Галичиною, під Перемишлем до нього приєдналося й козацьке військо. Союзники взяли Краків і рушили назустріч з армією шведського короля, щоб дали, далі діяти разом. Після об'єднання військ за наполяганням Карла Десятого Густава було вирішено завдати рішучого удару Речі Посполитій. Союзники перейшли Віслу, захопили Замостя, Люблін і рушили на Варшаву. дев'ятнадцятого червня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року місто було здобуто. Однак незабаром становище союзників погіршилося. У Польщі розгортався широкий визвольний рух. Після нападу Данії на Швецію Карл Десятий змушений був залишити Польщу. Польські війська вторглися до Трансильванії, а до Польщі як союзник прибув із Великою Ордою кримський хан. Охоплений панікою Дердь Другий Ракоці розпочав переговори з польським командуванням і здався. Поразка спільного походу трансильванських і козацьких військ до Польщі стала важким ударом для хворого гетьмана. двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Богдан Хмельницький помер. Вчені припускають, що ймовірним місцем перепоховання праху Богдана Хмельницького може бути Семидубова гора в селі Івківці неподалік Суботова. Можливо також, що гетьман похований в Іллінській церкві у склепі, який знайшли в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доказів на підтвердження обох версій поки що немає. Взагалі, Богдан Хмельницький не безпідставно вважається однією з найвизначніших історичних постатей. Незважаючи на всі його прорахунки та помилки, значення діяльності гетьмана важко переоцінити. Він був єдиним в українській історії загальнонаціональним лідером, який зміг підняти весь народ на боротьбу за незалежність.
В умовах розгортання визвольної боротьби Хмельницький висунув програму, кінцевою метою якої було створення окремої української козацької держави. Це спонукало всі патріотичні сили об'єднатися. Завдяки гнучкій політиці Богдана Хмельницького Гетьманщина змогла подолати чимало соціальних заворушень і вистояти у вирі громадянської війни. Однак складна історична ситуація та прорахунки гетьмана перешкодили йому втілити в життя свою програму створення українським народом власної держави в етнічних межах його проживання. Гетьман організував дипломатичну службу, яка сприяла досягненню визнання української козацької держави у світі. Сучасники вважали Богдана Хмельницького одним із найкращих тогочасних дипломатів. Він уміло керував зовнішньою політикою Гетьманщини, знаходячи союзників для продовження боротьби і нейтралізуючи противників. Взагалі, зі смертю Богдана Хмельницького завершилася Українська козацька революція та національно-визвольна війна. Отже, підводячи підсумки уроку, варто відзначити. В процесі національно-визвольних змагань Богдан Хмельницький не полишав надії знайти союзника для боротьби проти Речі Посполитої. Найкращим претендентом, на думку гетьмана, стала Московія, з якою в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році було укладено договір на засадах протекторату. Спільні українсько-московські воєнні дії тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого років дали змогу звільнити західноукраїнські, частково білоруські землі від польського панування. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Хмельницький змінив зовнішньополітичні орієнтири на користь Швеції та Трансильванії через зраду московської сторони, проте спільні воєнні дії не мали значного успіху. Богдан Хмельницький помер у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, так і не зумівши втілити в життя свою мету – звільнити всю Україну від польського панування. Дякую за увагу!